Чи замислювались ви, що жадібність, як така риса, яка не дуже вітається в суспільстві, може бути пов'язана з накопиченням, з недовірою собі та світу? Тому що якщо я не довіряю собі, що в мене будуть сили ще заробити, ще придбати, да, я накопичую і не віддаю. <laughs> Да, і не віддаю. От. Або я не довіряю людям. Я знаю, одна знайома моя, у неї дуже багато всіляких речей, і одягу, і взуття, і побутових речей накопичувались в квартирі. І вона на пропозицію, ну, подарувати, віддати, вона сказала: ні, я можу віддати тільки в хороші руки, звідки я знаю, що ця людина достойно буде носити ту кофтину і так далі. Да? Тобто ця недовіра може призводити до оцього зайвого накопичення, або, як ми називаємо, жадібністю. І тіло на це реагує запорами, не відпускає щось навіть із свого організму. Розбиратися з цим теж важливо, бо це може заважати і вносити певний дискомфорт в стосунки, просто в ваше життя. От, звертайтеся, будемо розбиратися, як до мене попасти. Під цим відео є ссылка на мій сайт, через який йде запис. Також сайт є в шапці профілю. От, а також пишіть в особисті, я вам надішлю сайт, через який ви зможете записатися.